Частина четверта. Кроки дії. Дякую, що повернулися. Я все ще Дан і все ще алкоголік. Я хотів би знову почати з невеликої молитви. Боже, допоможи нам відкласти вбік усе, що ми думаємо, що знаємо про себе, про одужання, про кроки і про Тебе, Боже, щоб ми могли отримати новий досвід про себе, наше одужання, кроки та про Тебе. Амінь. Я хочу поговорити про обіцянки третього кроку. Ми часто сприймаємо обіцянки дев'ятого кроку як єдині, що є у Великій книзі. Але насправді у Великій книзі є багато різних обіцянок. Наприклад, їх можна побачити в третьому кроці. Там є такі слова: якщо ми дозволимо Богові керувати нашим життям. Йдеться про те, що якщо ми дозволимо Богові спрямовувати нас, робити спочатку один крок, а потім наступний, то в нашому житті відбуватиметься багато неймовірного. У нас з'явився новий господар. Будучи всемогутнім, він давав нам усе необхідне, якщо ми не віддалялися від нього і виконували його волю. А тепер увага! Взявши це за основу, ми все менше й менше цікавилися собою, своїми дрібними планами і проектами. Усе більше нас цікавило, який внесок ми можемо зробити в життя інших людей. Оскільки ми відчули нові сили, знайшли душевний спокій, зрозуміли, що можемо досягти успіху в житті і усвідомили його присутність. Послухайте ось цю останню частину, яка дуже красива. Ми втратили страх перед нашим теперішнім і майбутнім. Ми народилися заново. Я не знаю, де ще можна знайти такі прекрасні обіцянки. Як позбутися страху перед теперішнім і майбутнім і бути народженим знову? Це дуже красиве обіцяння. Повернемося до четвертого кроку. Одразу після нього йде п'ятий крок. Сьогодні ми майже завжди виконуємо п'ятий крок зі своїм спонсором. Я розповім окремо про те, як обрати спонсора, як із ним працювати, що означає бути підопічним. Я хочу, щоб ви розуміли, що розмова з іншою людиною – це лише частина п'ятого кроку. П'ятий крок говорить: визнали перед Богом, собою та іншою людиною.
Я не читаю свою інвентаризацію дзеркалу, щоб зізнаватися самому собі. І я не стою на коліна, щоб прочитати її Богові. Я думаю, що Бог і так знає, що там написано. Мені потрібно дотримуватися керівництва. Найважливіше – це слідувати вказівкам, навіть якщо я не розумію, навіщо це робити. Те, що я роблю, працюючи зі своєю інвентаризацією перед дзеркалом, я кажу: «Дан, це найкраще, що ти можеш зробити на сьогоднішній день. Прийми це, не тікай від цього». Потім я стою на коліна на кілька хвилин і кажу: «Боже, ти знаєш мою інвентаризацію і знаєш, що мій розум намагається заперечити те, що тут написано. Я хочу визнати перед тобою, Боже, що це найкраще, що я зміг зробити сьогодні». Для мене обидві ці частини дуже важливі. Я знаю, що деякі люди хвилюються, що якщо вони розкриють усе в п'ятому кроці, люди в УА не збережуть це в таємниці. Їх можна зрозуміти. Але мій досвід за останні 29 років показує, що люди практично ніколи не порушують нашу конфіденційність. Якщо ви вибрали людину з нормальним строком тверезості, все буде добре. У моєму випадку мені потрібно було робити п'ятий крок лише з однією людиною. Велика книга не дуже чітко описує, чи можна виконувати п'ятий крок із кількома людьми. Але для мене було важливо, що хоча б одна людина на цій землі знала, скільки я наробив шкоди у своєму житті. З цієї причини, коли мій спонсор помер, я відчув, що мені потрібно зробити п'ятий крок із новим спонсором. Жива людина має знати про мене все. Хочу трохи вам розповісти про четвертий і п'ятий кроки. Книга дуже чітко описує, що потрібно писати в четвертому кроці. Я спонсорував кількох незрячих людей, які не могли ні писати, ні читати. Також я спонсорував людей, які не вміли читати. Вони не могли працювати з великою книгою, як це роблять інші, або писати інвентаризацію. Коли такі люди просто слухають велику книгу, а потім начитують свій четвертий крок на диктофон, це звучить як пісня. Але ті, хто може читати і писати, мають робити все точно так, як написано у великій книзі. Хочу поділитися з вами про почуття після виконання кроків. Деякі люди говорять, що після виконання четвертого і п'ятого кроків вони не відчули себе краще. Я хотів би поділитися невеликим досвідом. Деякі люди після п'ятого кроку відчувають, що вони немов літають. Вони отримують величезне полегшення.
Коли я виконав п'ятий крок, то відчув, що мене просто вижали як ганчірку. І я зрозумів, що це нормально. Я не хочу робити висновки, ґрунтуючись на тому, як я почуваюся. Насправді я жахливий суддя своїх власних ситуацій. Якщо в моєму житті відбувається щось жахливе, мені потрібно ходити на зібрання, намагатися робити наступну правильну дію і не пити. І тоді те, що я вважав найгіршим у своєму житті, стане фундаментом для чогось найпрекраснішого. Мені потрібно судити про речі не на основі того, як я себе почуваю, а на основі того, що я роблю. Коли я просто намагаюся робити наступну правильну дію, мої почуття приходять у норму. Протягом багатьох років я чув від людей, що після четвертого і п'ятого кроків їм стало тільки гірше. Чому це трапляється? Після виконання цих кроків може прийти хвиля емоцій і болю. Але важливо пам'ятати, що ці почуття – це лише тимчасовий стан. Саме наші дії ведуть до змін і зцілення, а не тільки наші емоції чи думки. Іноді на зборах можна ще почути, що зробити четвертий і п'ятий кроки – це означає виконати програму. Але це неправда. Майже завжди, коли я розмовляю з такими людьми, я виявляю, що вони не завершили роботу над кроками. Четвертий і п'ятий кроки не призначені для того, щоб виправити наші проблеми. Вони потрібні, щоб знайти ці проблеми в нашому житті. А ось наступні кроки, особливо восьмий і дев'ятий, це ті кроки, які насправді виправляють помилки та вирішують проблеми. Тож не зупиняйтесь після п'ятого кроку. Трохи тепер про шостий і сьомий кроки. Зараз я хочу перестрибнути через шостий і сьомий кроки. Ми поговоримо про них після обіду. Я виконував ці кроки так, як написано у Великій книзі. Потрібно повернутися додому, у моєму випадку це на горище, взяти велику книгу та провести одну годину наодинці. Протягом цієї години слід переглянути перші 5 кроків і запитати себе, чи я дійсно слідував рекомендаціям. Не звертати увагу на те, як я почуваюся щодо цих кроків, а просто відповісти, чи я робив те, що мені казали. Велика книга говорить, що коли я це робив, то був готовий до шостого кроку. У Великій книзі шостому і сьомому крокам присвячено менше половини сторінки. Я прочитав молитву сьомого кроку того ж дня, коли виконав п'ятий крок, і одразу ж уявив собі, яким духовним стаю я, Дан. Я думав, що шостий і сьомий кроки – це той момент, коли я з Божою допомогою почну працювати над своїми недоліками характеру, щоб стати тим духовним Даном, якого я собі уявив. Але це взагалі не працювало. Про це ми теж поговоримо після обіду. Давайте зараз поговоримо про восьмий і дев'ятий кроки.
Дуже важливо тісно працювати зі своїм спонсором під час виконання цих кроків. Якщо їх виконати неправильно, це може завдати дуже багато шкоди як мені, так і іншим людям. Я дуже переживав, що мені доведеться просити вибачення у людей. Але мій спонсор Чері сказав мені: «Дан, я не хочу, щоб ти вибачався перед ким-небудь. Про те, що ти людина, яка постійно каже «вибачте», і при цьому невдаха, всі і так давно знають». Він розповів мені історію. Уявімо, що я був п'яний і вбив вашу корову. Якщо між нами є якісь особисті стосунки, і я завдав вам болю, тоді я можу попросити вибачення і запитати, що я можу зробити, щоб це виправити. Я завдав тобі болю, коли вбив твою корову. Мені потрібно щось зробити, щоб зцілити твої почуття. З іншого боку, якщо ми один одного не знаємо, то я не зачепив твоїх почуттів. А намагатися попросити у тебе вибачення, щоб відновити твої почуття, то це вже не частина відшкодування збитків. І це дуже важливо. У будь-якому разі, чи ти був другом, чи просто перехожим, я повинен переконатися, що щотижня я буду тобі приносити і залишати молоко, тому що це те, що я в тебе забрав. Це не про те, щоб мені стало легше або щоб я краще себе почував. Мені потрібно зробити все можливе, щоб відшкодувати ту шкоду, яку я тобі заподіяв. Але я ніколи не повинен намагатися відшкодувати збитки, якщо є підозра, що це завдасть більшої шкоди. От, наприклад, я зустрічався з жінкою 30 років тому. Коли я робив інвентаризацію, я зрозумів, що ніколи її не любив, а просто використовував. Можливо, зараз ця жінка живе за тисячі кілометрів від мене і має чоловіка. Вона могла взагалі не згадувати про мене всі ці роки. Якщо я зараз подзвоню їй і скажу, або її чоловікові, я колись зустрічався от з тобою там, чи з вашою дружиною, можна поговорити? А потім я їй скажу: привіт, як твої справи? Я намагаюся жити тверезим і духовним життям, тому, щоб очистити своє минуле, хочу тобі сказати, що я ніколи тебе не любив, а просто використовував. Фух, тепер мені набагато легше. Дякую, дорога. Усього тобі найкращого. Найкраще, що я можу зробити для цієї жінки, це насправді залишити її в спокої. Або якщо я мав стосунки з дружиною сусіда і скажу йому: ти цього не знаєш, але я мав стосунки з твоєю дружиною. Тепер я намагаюся жити духовним життям, і мені стало набагато легше, коли я розповів тобі про це. Я зараз почуваюся значно краще. Якщо я справді мав інтимні стосунки з дружиною сусіда, найкраще, що я можу зробити, це просто мовчати. Знову повторюю, без Бога і без 12 кроків моє життя зводиться до того, як я себе почуваю. Але кроки спрямовані тільки на одне – що я можу зробити для інших людей.
У молитві третього кроку сказано: «Забери мої труднощі й тягарі». Там не йдеться «зроби так, щоб я був щасливим і тверезим», а забери мої труднощі й тягарі, щоб перемога над ними була свідченням для тих людей, кому я допоможу своєю твоєю силою, твоєю любов'ю і твоїм шляхом у житті. У восьмому і дев'ятому кроках ми намагаємося очистити своє минуле. Але це не основна мета. Справжня мета восьмого і дев'ятого кроків – це підготувати нас так, щоб ми могли приносити максимальну користь Богу і людям навколо. Я не можу зцілитися від цієї хвороби, коли концентруюся на собі. Я повинен зосереджуватися на вас. Чак казав, що мені потрібно допомагати дітям Бога робити те, що їм потрібно, безкорисно і з радістю, просто тому, що це приносить мені задоволення. Коли я так чиню, то Бог завжди піклується про мене. У списку восьмого кроку я мав описати всіх людей, яким я, як я думаю, заподіяв шкоду. Коли я поговорив зі своїм спонсором, виявилося, що багатьом людям із цього списку я не завдав реальної шкоди. Мені просто було соромно за свою поведінку. Але ще раз наголошую, восьмий і дев'ятий крок не спрямовані на те, щоб виправити те, як я почуваюся у певних ситуаціях. Ці кроки про те, щоб відновити той стан, у якому були інші люди до того, як я завдав їм шкоди. Дев'ятий крок говорить, що я повинен відшкодовувати шкоду там, де це можливо, за винятком тих випадків, коли це може завдати шкоди комусь іншому. У Великій книзі є одна історія. Чоловік був одружений вдруге, але не платив аліменти першій дружині. Суд навіть видав ордер за його арешт. Це було б показним героїзмом, якби він пішов до судді та сказав «Ось він я». Насправді йому потрібно було подумати про свою другу дружину та дітей. Він написав листа першій дружині та додав до нього чек. Він продовжував так робити, і все вирішилося. Сенс дуже простий. Я взагалі не повинен думати про те, який це матиме вплив на мене. Я повинен думати про те, який це матиме вплив на людей навколо мене. Складається враження, що більша частина дев'ятого кроку пов'язана з фінансами. Насправді це не так. Хоча фінансова частина дев'ятого кроку дійсно дуже важлива. Я був винен дуже багато грошей. Коли я підійшов до свого дев'ятого кроку, у мене було 14 однодоларових купюр і пачка цигарок. А боргів у мене було на величезну суму перед кількома людьми та 7 організаціями. Я страшенно боявся цих людей. Мені не було страшно, що вони подзвонять мені, бо у мене не було телефону. Але у мене була поштова скринька. І кожного разу, коли я підходив до поштової скриньки, я відчував важкість у животі. Я хвилювався, що мене зрештою знайдуть.
Коли я протверезів, то був у іншому місті. Люди, яким я був винен гроші, не знали, де я. Я навіть боявся ходити до клубу АА, бо думав, що хтось із анонімних алкоголіків позвонить у банк і скаже: «Дан Мейджер тут!» Я написав листи всім цим організаціям. У листах я пояснив, що тратив усе у своєму житті, але зараз намагаюся одужувати від алкоголізму. Я попросив свого спонсора перевірити ці листи, щоб переконатися, що я не скаржусь чи не намагаюся викликати жалість. Було важливо не писати про алкоголізм більше, ніж вони хотіли б про це знати. Людей набагато більше цікавлять їхні гроші, ніж алкоголізм Дана. У листах я чітко описав, де я перебуваю, як мене знайти та як зі мною зв'язатися. Я написав, що не знаю, чи зможу знайти роботу, але обіцяю зробити все можливе, щоб відшкодувати збитки. У кожен з цих листів я вклав по $1. Ті $14, які у мене були, я розділив на дві частини. $7 їм, $7 собі. Я пообіцяв, що вони завжди будуть знати, де я, і якщо я колись зможу виплатити більше, то я обов'язково це зроблю. І сталося диво. Одне з обіцянь, до речі, 9-го кроку говорить: зникне страх перед людьми. Я дуже довго боявся цих людей, але через 3 дні після того, як я відправив ці листи, страх дивовижно зник. І якщо хтось із них зв'язався би зі мною, то це було б нормально, але страх зник. Хочу розповісти вам другу частину відшкодування збитків. Дуже багато моїх десятих кроків складаються з двох частин. Коли я надіслав ті листи, то одразу став почуватися краще. Незабаром мені повернули право займатися юридичною діяльністю, і я повернувся до свого міста та почав працювати. З часом я почав заробляти гроші, але у мене залишалося багато боргів. Моя дочка Діана переїхала жити до мене. Я почав із нуля. У мене не було ні одягу, ні посуду, ні меблів, абсолютно нічого. Я перестав надсилати гроші людям, яким був винен. Постійно я заспокоював себе, що наступного місяця обов'язково почну виплачувати борги. Але за рік страх перед цими людьми повернувся. Я знову почав боятися їх так само, як до того, як написав ті листи. Я знову поговорив зі своїм спонсором. Як і багато алкоголіків, я уявляв собі, що відшкодування збитків – це взяти от мішок грошей, прийти і покласти їх на стіл зі словами «На, візьми свої гроші». Насправді, мені потрібно було надсилати людям невеликі суми грошей регулярно, щомісяця. Навіть якщо я винен 100 тисяч доларів, я можу надсилати по $5 щомісяця, і я обов'язково повинен це робити.
І знову сталося диво. Коли я почав надсилати ці невеликі суми грошей, страх знову зник. Мені не потрібно було чекати, поки я виплачу весь борг, щоб почуватися нормально. Головним для мене було це робити те, що я можу. Ми з вами поговоримо про фінанси після перерви. Зараз я хочу просто поділитися однією фінансовою ситуацією. Коли я був тверезим 3 роки і 6 місяців, у мене відбулася телефонна розмова. Поруч зі мною перебували мій спонсор і юрист. Ми вирішили, що моє фінансове становище покращилося і можна подавати документи до податкової на банкрутство, щоб мене не посадили у в'язницю. Знадобилося 3,5 роки, щоб я зміг отримати право подати на банкрутство. В Америці, коли ти подаєш заяву на банкрутство, потрібно скласти план, як ти будеш погашати борги. Саме так я і зробив. Останній борг я погасив у той місяць, коли мені виповнилося 15 років тверезості. Але я не жив у болі всі ці роки. Поки я робив те, що міг, то почувався нормально. Ті, хто не є алкоголіками, готові пробачити нас, незважаючи ні на що. Але тільки тоді, коли ми справді намагаємося чинити правильно. Розповів про дев'ятий крок моїй дочці Діані. На той час у мене не було з нею жодного контакту, і вона не хотіла спілкуватися зі мною. Я тоді сів і написав їй листа, попросив свого спонсора його перевірити. Для мене це було дуже важливо не намагатися саме маніпулювати нею. Я у загальних рисах написав, що намагаюся бути тверезим і жити духовним життям. Сказав, що це її право спілкуватися зі мною чи ні. Також написав, що готовий зробити все можливе, щоб виправитися. Я надіслав їй цей лист. Я не знав, чи це дасть можливість дочці його прочитати. Багато років по тому я дізнався, що мати так і не передала його доньці. Але в той момент я зробив усе, що міг, і відчув реально велике полегшення. Я був тверезий трохи більше 2 років, коли Діана переїхала до мене і залишалася жити до закінчення школи. Друга частина відшкодування збитків Діані – це мої дії зараз. Я живу так, щоб виправити минуле. Навіть у ці вихідні я намагаюся бути таким батьком, яким вона може пишатися. Я намагаюся бути їй корисним. У мене немає більше почуття провини за те, що я завдав Діані болю в дитинстві. Це залишилося в минулому. Я не намагаюся зачинити двері у минуле, але й не боюся його. Щодо відшкодування збитків дітям, то нам потрібно робити все можливе, щоб виправити свої помилки перед ними. Але при цьому важливо бути обережними, щоб не дозволити дітям маніпулювати нашим почуттям провини.
Діти, до речі, можуть використовувати почуття провини як бейсбольну биту. Мені довелося відшкодовувати збитки людям, які вже померли. Коли я став тверезим, мами вже не було в живих. Так само, як і моєї другої дружини. Я написав листи матері та дружині, пішов на їхні могили та прочитав ці листи там. Обидва ці дев'яті кроки також включали дві частини – дії в минулому та мої дії зараз. Сьогодні я намагаюся бути таким сином, яким би моя мати могла б пишатися. Я також намагаюся бути хорошим батьком її онукам, бо знаю, що це було б для неї дуже важливо. Що стосується юридичного комітету штату Кентуккі, то моя поведінка під час вживання алкоголю заплямувала юристів цього штату. Я визнав свої помилки і отримав назад своє право на юридичну практику. Іншу частину відшкодування збитків я продовжую здійснювати до сьогодні. Я намагаюся бути таким юристом, яким інші могли б пишатися. Я працюю над тим, щоб бути чесним юристом, який піклується про інших людей, а не лише заробляє гроші. Я також співпрацюю з іншими юристами, які мають проблеми з алкоголем або наркотиками. Таким чином, я продовжую другу частину відшкодування збитків у дев'ятому кроці. Раніше я не сплачував усі податки. Хочете вірте, хочете ні, але це було так. Мені знадобилося багато років, щоб виплатити всі борги. І от друга частина мого відшкодування збитків – це просто чесно сплачувати всі податки сьогодні. Ніхто ще ніколи не виконав ідеально четвертий крок. Ніхто ще ніколи не виконав ідеально восьмий і дев'ятий кроки. Усе, що ми можемо зробити, це старатися виконувати їх якнайкращим чином сьогодні. Ми люди, і ми ніколи не будемо досконалими.